Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами розглянемо ось такі камінчики. Давайте уважніше подивимося, які вони є. Є великі, є маленькі, а є зовсім маленькі. Кожен камінчик унікальний. Погляньте, ось цей трохи шорсткий, має різнокольорове забарвлення, в основному сіре та біле. А ось камінчик дивної форми, але він з однієї сторони гладенький, з іншої шершавий, має різні кольори зеленого. А ось цей камінчик чорний. Це не вугілля, він не маститься. З однієї сторони так само гладенький, з іншої шершавий. А є камінчики, які з усіх сторін гладенькі, хоч і мають неправильну форму. Погляньте, навіть кутики в них заокруглені. Є камінчики пласкі. Ось тут вони гладенькі, а ось тут навіть вколотися можна. Є камінчики гостренькі. Цей камінчик недавно відламався від більшого. А є ось такі маленькі, гладенькі з усіх сторін. Давайте поглянемо. Ось цей камінчик називається галька. Так само, як і ось цей. Це різні види гальки. А ось цей камінчик називається кварц. Ось цей теж кварц. А ось цікавий камінчик дивної форми. Він називається ракушняк. А чому? Тому що ось погляньте, ось тут сховалися маленькі мушлі. Ось відбиток. Бачите, яка ребриста поверхня? Там колись була мушля. А є ще ось такий камінчик. Він незвичайний, шершавий з усіх сторін. А все тому, що цей камінчик зробила людина. Як саме, я вам зараз покажу. Для того, щоб зробити цей камінчик, потрібен пісок, гравій, мілкі камінці та водичка. І основне – це цемент. Усе це перемішують, і у нас отримується бетон, з якого виготовляють різний будівельний матеріал. Інші камінчики, такі як кварц, галька. А ось цей зелений камінчик – це гравій. Його часто використовують для того, щоб будувати дороги. Спочатку засипають гравій, він може бути ось такого зеленого кольору, він може бути і чорний, навіть використовують кварц. Засипають дорогу, а зверху стелять асфальт. А давайте поглянемо на ось ці маленькі камінчики. Ось ці камінчики були знайдені у пісочку. Це все маленька галька і не тільки. Ось є дуже малесенький камінчик, ось погляньте. Але це, відкрию секрет, зовсім не камінчик. Ось погляньте, в мене є ось такий маленький. І ще є ось два таких ідеальних камінчика, вони гладесенькі. Але це не камінчики, це скло.
Чуєте, як стукає? А все тому, що це скло потрапило у водичку, і водичка його вимила і зробила гладеньким, так само, як і всі камінчики. Ось з такого камінчика, який шорсткий, не гладенький, може отриматися навіть ось такий камінчик, гладенький з усіх сторін. Чим довше він у водичці, тим він гладкіший. Як бачите, камінчики бувають різних розмірів і різних форм. Погляньте, дітки, камінчик сухий, гладенький. А якщо ми його трохи намочимо, він у нас трохи темнішає, тобто змінює колір, стає мокрим. Якщо занурити в теплу воду, то він стає теплим, а якщо в холодну, то холодним. А що трапиться з іншими камінчиками? Ми, наприклад, із зеленим. Цей камінчик колір зовсім не змінив. Ще раз вам покажу, ось погляньте, є сірий камінчик. Якщо його занурити у водичку, то він стає темно-сірим, але коли він висохне, він знову стане світлим. А що буде, якщо занурити ось такий камінчик у водичку? З нього виходять, виходить повітря, тому що він всередині трохи порожнистий. Такий камінчик легше зламати, ніж справжній. А якщо занурити у водичку скло, погляньте, я тільки но торкнулася мокрими пальчиками, а скло стало прозорим. Давайте порівняємо. Ось сухе скло і мокре. Наскільки воно прозоріше. А якщо ми це скло зануримо в водичку, воно стає таке ж саме прозоре. Коли вони підсохнуть, воно знову стане таким, як і було. Ось погляньте, наш камінчик трохи з однієї сторони підсох, з іншої ще трохи вологий. Погляньте, як відрізняється колір. А ось і підсохло наше скло, і знову стало не таким прозорим. Порівняно, наприклад, з ось цим, яке ще мокре. Що ж, дітки, сьогодні ми розглянули різні камінчики та скло. Я вам вдячна за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!